Як же я здивувалася і зраділа, коли зрозуміла, що блискучі червоні плоди на кущі в підліску – це кизил звичайний або чоловічий, адже звикла його збирати тільки в садку. Весною я вам показувала, як квітне цей чагарник або невелике дерево ще до розпускання листя за температури вісім-дванадцять градусів протягом одного-двох тижнів. Але плодів в минулому році не було. І ось в кінці літа, нарешті, мені пощастило спробувати кизил прямо в лісі. Соковиті кістянки червоного кольору. Назва рослини кизил походить з тюркської і означає червоний. Рослина посухо- і морозостійка. Розмножують кизил насінням, кореневою порослю, живцями, щепленням. Рослини, вирощені з насіння, вступають в плодоношення на п'ятий-шостий рік, а вирощені вегетативно – на другий-третій рік. В садівництві частіше вирощують врожайні сорти з крупними плодами червоного, жовтого, помаранчевого кольорів. Але погодьтеся, як же приємно прийти в ліс і скуштувати екологічно чисті, смачні плоди кизила.